Спершу, будь ласка, по першому таймі було таке відчуття у мене, що ви переважаєте суперника, але щось на завершальній стадії моментів не було. А навпаки, Карпати майже моментів, ну, майже не грали попереду, але момент свій створили. По першому тайму чому не вдалося перевагу ігрову конвертувати в якісь серйозні гольові моменти біля воріт суперника?
Ну, це дуже просто, тому що десь не було розуміння в завершаючій стадії, кому вбігати, коли вбігати, вгадати цей таймінг. У нас там і хороші широкі точки були, і хотіли, щоб інсайди входили в цей простір. І це зрозуміти, якщо взяти ще туди, подивитися назад, то е, ну, чудес не буває. Ви всі бачили, наскільки команда змінилась по іменам, фаміліям, то за три тижні ми, ну, не, не можуть вони працювати як часи. Тому ми багато приділяли цьому праці. Ну, все одно, я вірю, що в кожному турі ми будемо прибавляти і прибавляти в цьому аспекті. І я з вами згоден, що в першому таймі у нас на їхній момент з кутового у нас було три, три таких гарних моменти. Ну, але в другому таймі все повернулося навпаки, чесно. І вони могли, могли обігрувати більш комфортним рахунком нас, але ми витримували. Опять помилки були, ну, як і в кожній фазі грі, там, і в обороні, і в фазі атаки. Але треба, треба використовувати ці моменти, які ми создаємо. Вони не так легко даються, тим, тим паче з, такому, з таким суперником. Да? Там приїхала команда, багато збірників, хороший п'ятий рік з першою командою тренуються, там на зборах з першою командою буває. Ну нічого, і по хлопці, мої хлопці доказали, що можна грати. Да, десь ми в другому таймі якість гри у нас не була така, як в першому таймі, але ми на гол постійно відповідали. Ми знаходили в собі ресурс, знаходили десь характер, витаскували пацани з себе. І забивали. І навіть це доказ того, що ми в меншості про, зуміли вирвати домашню нічию.
Подвійне таке покарання для вашої команди вилучення і відразу в наступній атаці пропущений м'яч.
Да. Да, да, да.
Вилучення, воно якось, ви його для себе як пояснюєте? Воно виправдане, ну, взагалі не виправдане. Чому так гравець вчинив?
Гравець думав, що він встигав. Я бачив цей момент, він був рядом, поруч там був, так, був епізод з аутами, це взагалі віддільна історія з аутами, сьогодні вони повністю були проти нас. І там був підказ, гравець, який повинен був прийняти, поставити корпус, відреагував на підказ, гравець, який, який отримав карточку, кидав аут, і була втрата. Він хотів швидко переключитися на оборонні дії і думав, що в подкаті встигне, але попав в ногу. Там Е, Можна було жовту центр поля, але ні, ну якщо дав червону, там спорити сильно не буду. Але в нас і так невеликий кадровий потенціал, а ще пропускає Сеня гру з Динамо наступну. Ще я і не знаю, можливо, і дадуть і дві, пряма червона була. Тому, а покарання, ну, а то, що відразу тільки вроді би і перебудувалися, Ореста е, посадили на прав- правим захисником, щоб він перекрив, поки ми готували заміну. А, Ну, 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 але це, це і не в ньому була е, там помилка. Помилка і там по створу воріт, і по центру, і по опорній зоні. Там треба, треба дивитися, перебирати гравців, навіть якщо ми граємо в меншості, десь витащити з себе оці всі сили і догравати епізоди до кінця.
Угу. Ну, і останнє до вас питання так коротенько. Емоції після гри, вони більш для вас позитивні чи все ж таки більш негативні, тому що могли якось.
Ну, по-перше, велика втома. Е, Хлопці зробили великий обсяг роботи. А я тільки що спілкувався з ними після матчу зразу. Повірте, у всіх була, всі, ніхто не був радий. Ніхто не веселився, я по- намагався трошки їх збодрити, підняти настрій, тому що все-таки емоційний фон ми вирвали, це е, повинен бути на нормальному рівні, але всі хлопці розуміють, хто де помилився. Я думаю, що саме головне пацанам е, брати, зробити аналіз, правильний аналіз, е, десь е, е, зрозуміти, де помилився, і виходити на наступний тур. Чемпіонат тільки почався.
Супер. Дякуємо.